Ми впораємося, дамо собі раду. Недовго ж лишилось, правда? Якщо вірити Скіфу, то недовго.
Тату, а хто це Скіф?
Як ти сказав?
Хіба не правильно?
Я думала, Марті почулося.
Мам, усе так. Ти ж сама просила називати Рому татом.
Я нічого такого не просила.
Значить, мені наснилося. А взагалі, мам, брехати недобре.
Олег, я тебе прошу. Дорослим не можна так казати, брехун.
Добре. Мам, казати неправду недобре. Так піде.
Здаюся, вибач, я справді тебе про це просила, але як про послугу.
Послуга — це коли щось робиш із вічливості. Не хочеш, а робиш. А я сам захотів.
Давай п'ятака, бо зовсім уже заплутали, демагог ти.
А хто такий демагог?
Тобі воно зараз треба? Наша мама має рацію. Ваша?
Наша! Тату, а де мій дрон?